Усім привіт! Ми маємо нове надходження. Сьогодні до нас заїхав ось такий красень Renault Grand Scenic, семимісний, комплектація Bose максимальна. Автомобіль 2012 року. На двигуні 1.6 дизель, механіка п'ятиступка. Зараз зробимо невеличкий огляд лакофарбового покриття. Попередньо автомобіль був перевірений. Вся фарба в заводському окрасі. Почнемо з капоту. 130, 140, 118, 107, 115, 148, 119. Капот в рідній фарбі. Крила у нас пластикові передні. Також стоєчки, накладки пластикові, вони не пробиваються приладом. 153, 142, 142, 140, 124, 143, 123, 130, 130, 131, 120, 108, 124, 124, 125. Стойки показують менший слой. 110, криша, 131, 120, 120, 121, 110. Кришка багажника 115, 115, 116, 102, 89, 84. Заднє праве крило 116, 134, 122, 132, 114, 123, 106, 106, 124, 124, 130, 130, 131. Двері передні 136, 130, 121, 133, 125, 134. Криша з водійської сторони 93, 124, 124, 132, 132, 124, 108.
Тобто ви самі можете побачити, прилад обманювати не буде. Автомобіль весь в рідній фарбі. Взагалі жодних підфарбувань. Так, переходимо далі. Автомобіль в рестайлі. В першому рестайлі. Вогні ДХО, бачимо передні партроніки, лінзовані фари, шильдики Bose чи Bose, хто як називає. Також задні партроніки, фаркоп. Відкриємо одразу багажник. Авто семимісне. Задніх два сидіння складаються, виходить рівний пол. Задня полочка присутня. Переходимо до салону. У нас комбінований салон. Тканина плюс екошкіра, шкіряне кермо. Тут також ви можете побачити динаміки Bose, на порогах накладки Bose. Тобто це не просто шильдики на крилах, як багато хто любить вішати, хоча там близько нічого від комплектації немає. Чорні вставки, що теж відповідно для такої комплектації. 4 електросклопідіймача, електрорегулювання та складування дзеркал, система старт-стоп, допомога при спусках та підйомах. Авто має 219 тисяч кілометрів рідного пробігу, так, наголошую, рідного. У нас весь пробіг чесний та ми гарантуємо, що він справжній. Гарна мультимедіа, флешка, USB, Bluetooth. Ось трішечки кнопочки позлазили, це в них болячка в Renault. Нічого страшного в цьому немає. Їх можна замінити або зверху наклеїти спеціальні наклеєчки. Електроручник, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу. У нас шестиступенева коробка передач, тут керування навігацією. Покажу салон ззаді. У нас є шторки. Ззаді електросклопідіймачі також. Задні столики.
Ось таких три сидіння в гарному збереженому стані. Салон дійсно дуже достойний, взагалі не затертий, не зачовганий, не прокуряний. Нарікань взагалі немає. По салону жодних зауважень. Ну, тільки ті дві кнопочки, які ви бачили. Салон охайний, доглянутий. Таке авто вартує уваги. Скло 12-го року. Лобове міняне. 21 рік. Лобове міняли ще в Європі. У них, якщо тріщинка чи тому подібне, автомобіль не пройде техогляд. Всі інші стекла вкруг рідний, оригінальний, включаючи заднє. В цілому автомобіль в гарному стані, технічно без жодних зауважень. Вкладень ніяких абсолютно не потребує. Ось цю передню гуму ми замінимо на іншу. Вона вже трошки зношена. Все інше в ідеальному стані. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, 1В, або телефонуйте за номерами телефону в описі. Також нагадую, що ми можемо пригнати автомобіль під замовлення, під ваш бюджет. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Усім гарних покупок!